Доброго вечора всім. Підростили своїх фазанят, будемо випускати. Ой, так, знімай, буду показувати. Давай відкривати. Е? Це б хизала.
До грошей.
До грошей. Так, це у нас перший ящик.
Полети. Давай.
Наступний. Відійди, відійди.
Давай.
Наступний у нас ящик.
А тепер перший.
Тепер іще один. Підходь ближче, що там стало? Ще один ящик.
І останній.
Відкривай. І перевертай. Да. Фух.
У нас там пару штук застряло в сітці.
Де? А. <laughs> Дай покажу. Так, і дивіться, ось.
Ну, вже, от поки що, на 3 тижні воно вже на крило стало.
Ось що буває, коли сітку в огорожі ставить 50-ку. Вони з ходу в цю сітку вже залазять, щоб втікти.
Піксі.
Диви. Іди в другу сторону лети. Так, і ще одненьке. Опа. Є.
Тату, а я оце убивав.
Одне вже воно. Обережно, не наступи. Вже хоче десь вилізти. Считайте, скільки їм тут?
3 тижні.
По 3 тижні, считайте, да. А вони вже можуть літати повним ходом. У них, звісно, стрес. Вони ще. Це перший раз, считайте, на вулиці. Не трогай їх ногами, ти що?
Піксі.
Перший раз на вулиці, считайте, і зараз розходяться, розгуляються. Поїлки, годівнички їм піднесемо. І буде все з ними, я думаю, добре. Зараз, звісно, я думаю, в першу неділю трошки їх випаде, але жить мають. Не забувайтесь підписуватися.
На канал Піксів.
Яких на канал Пікселів? Це не канал Пікселів. Да який канал Пікселів? Перестань. У нас канал про своє господарство. Всім дякую. Далі буде. Не забувайтесь підписуватися, не перегортайте дарма.
Да.